Вправа 4.30. Подайте вираз у вигляді дробу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас m-n відняти, бачимо дріб, у якого знаменник m плюс n. Запишемо спочатку m-n у вигляді дробу. То ми записуємо, що це можна записати як m мінус n перших, бо m мінус n поділити на одиницю, це буде m мінус n. Відняти m у квадраті плюс n у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо m плюс n. І це дорівнює. Ну а зараз, щоб відняти ці дроби, потрібно зробити, щоб в них були однакові знаменники. Знаменник у нас буде m плюс n, то тоді і перший дріб потрібно зробити, щоб знаменник був m плюс n, тобто і чисельник, і знаменник домножаємо на m плюс n. Записуємо, що додатковий множник у нас буде m плюс n. Тоді одержимо у чисельнику m плюс n, що множиться на m мінус n. Так, відняти m у квадраті плюс n у квадраті. І спільний знаменник у нас буде зараз уже m плюс n. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. Як помножити m плюс n на m мінус n. Добуток суми двох виразів на їхню різницю – це різниця квадратів цих виразів. То ми записуємо тоді як m у квадраті мінус n у квадраті. Ну і потім у нас стоїть мінус, розкриваємо дужки, перед якими стоїть мінус, то було m у квадраті, перед дужками мінус стане мінус m у квадраті, було n у квадраті, стане мінус n у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо m плюс n. І це дорівнює. В чисельнику бачимо суму m у квадраті і мінус m у квадраті, вона дорівнює нулю. Тоді мінус n у квадраті мінус n у квадраті – це буде мінус 2n у квадраті, що ділиться на m плюс n. І це дорівнює. Мінус виносимо перед дробом, то у нас залишиться 2n у квадраті, що ділиться на m плюс n.
Переходимо до другого завдання. Ми бачимо p відняти 4, що ділиться на p мінус 2 мінус 2. Запишемо це як p мінус 2 відняти 4, що ділиться на p мінус 2. І запишемо одразу у вигляді дробу. Тобто це можна записати ще раз як p мінус 2 або p мінус 2 перших відняти 4, що ділиться на p мінус 2. І це дорівнює. Ну а зараз, щоб відняти ці дроби, потрібно зробити так, щоб знаменники в них були однакові. У нас одиниця, тут p мінус 2. Потрібно, щоб у знаменнику першого дробу було p мінус 2. То і чисельник, і знаменник домножуємо на p мінус 2. Тоді одержимо, у чисельнику буде p мінус 2, що множиться на p мінус 2. Так, далі відняти 4. А в знаменнику буде p мінус 2. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику у нас p мінус 2, що множиться на p мінус 2, ми запишемо як p мінус 2 у квадраті. Ну і відняти. Дивіться, 4 ми можемо записати як 2 в квадраті. А в знаменнику записуємо як p мінус 2. І це дорівнює. Ну що ж, отже, якщо у нас є різниця квадратів двох виразів, то ми записуємо як добуток різниці цих виразів. Тобто ми пишемо p відняти 2 і відняти 2 на їхню суму. На p відняти 2 плюс 2. Ну а в знаменнику записуємо p мінус 2. І це дорівнює. Ну що ж, перший добуток у нас p відняти 2 і відняти 2, це буде p відняти 4. Що множиться? А другий добуток у нас буде мінус 2 плюс 2, це буде 0. То у нас залишиться помножити тільки на p. Ну і поділити на p мінус 2. І це дорівнює. В чисельнику розкриваємо дужки, p помножити на p, це буде p у квадраті. Відняти 4 помножити на p, це буде 4p. Ну і що ділиться? На p мінус 2.
Є. Переходимо до третього завдання. А у квадраті мінус а в четвертій, що ділиться на а у квадраті мінус 1 плюс 1. Запишемо тоді, як а в квадраті плюс 1 відняти оцей дріб. Перенесемо доданки місцями. І а у квадраті плюс 1 запишемо у вигляді дробу. Тобто це можна записати як а у квадраті плюс 1, що перших. Якщо ми а у квадраті плюс 1 поділимо на 1, це буде просто а у квадраті плюс 1. Ну і залишається відняти а у четвертій степені, що ділиться на а у квадраті мінус 1. І це дорівнює. Щоб ми могли відняти ці дроби, потрібно звести до спільного знаменника. Це буде а у квадраті мінус 1. Щоб був у нас у знаменнику а у квадраті мінус 1, щоб ми могли відняти перший дріб, потрібно і чисельник, і знаменник помножити на а у квадраті мінус 1. Тоді одержимо у чисельнику а у квадраті мінус 1, що множиться на а у квадраті плюс 1. Так, і відняти а у четвертій степені. Так, а в знаменнику записуємо як а у квадраті мінус 1. І це дорівнює. Що ж, у чисельнику у нас добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. То ми записуємо тоді, це можна записати як а у квадраті до квадрату. Відняти 1 до квадрату, ну і мінус а у четвертій. В знаменнику записуємо без змін а у квадраті мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, а у квадраті до квадрату це буде а у четвертій степені. Мінус 1 у квадраті це 1 і мінус а у четвертій степені. Так, а в знаменнику записуємо а у квадраті мінус 1. І це дорівнює. Так, ну що ж, дивимося, у чисельнику у нас сума а у четвертій і мінус а у четвертій дорівнює 0. То ми одержимо тоді мінус одиниця, що ділиться на а у квадраті мінус 1. Це дорівнює. В знаменнику мінус можна також винести за дужки, то у нас вийде мінус 1, що ділиться. Якщо ми мінус винесемо, то у нас буде не а у квадраті мінус 1, а 1 мінус а у квадраті. І це дорівнює. Мінус і мінус у нас скорочується, це буде плюс. То ми можемо записати як 1, що ділиться на 1 відняти а у квадраті.
Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Тут у нас є дріб, від якого віднімається 4p і віднімається одиниця. Щоб правильно зробити, винесемо цей дріб, запишемо так, як перший дріб без змін. Це буде 8p в квадраті, що ділиться на 2p мінус 3. Тепер ми запишемо як мінус. Тоді, якщо ми мінус винесемо, то в нас залишиться 4p плюс 1. А в знаменнику запишемо перших. Якщо ми 4p плюс 1 поділимо на одиницю, це буде 4p плюс 1, перед ними знак мінус. Якщо розкриємо, вийде у нас той вираз, який був на початку. Щоб відняти ці два дроби, потрібно їх звести до знаменника 2p мінус 3. Тоді перший дріб і чисельник і знаменник ми множимо на 2p мінус 3. Є? То записуємо тоді у чисельнику одержимо 8p в квадраті. Потім відняти 2p мінус 3 ми множимо на 4p плюс 1. А в знаменнику записуємо тоді 2p мінус 3. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику записуємо 8p в квадраті. Так. Потім мінус і виконуємо множення. Спочатку 2p множимо на 4p плюс 1. 2p помножити на 4p, це буде 8p у квадраті. 2p множимо на 1, це буде 2p. Далі мінус 3 множимо на 4p плюс 1. Мінус 3 помножити на 4p, це буде мінус 12p. Мінус 3 множимо на 1, це буде мінус 3. В знаменнику записуємо 2p мінус 3. Так, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. І зводимо подібні доданки, тобто дивимося, 8p у квадраті буде. Далі перед дужками мінус, то було 8p у квадраті, стане мінус 8p у квадраті. Так. Далі було плюс 2p, стане мінус 2p. Було мінус 12p, стане плюс 12p.
Було мінус 3, стане плюс 3. А в знаменнику записуємо 2p мінус 3. І це дорівнює. Ну що ж, сума 8p в квадраті і мінус 8p в квадраті дорівнює 0. Тоді у нас 12p мінус 2p. Це буде 10p. Залишається плюс 3 ще число. А в знаменнику записуємо 2p мінус 3. Ну що ж, записуємо відповідь. Ну що ж, що ми одержали в першому завданні? Записуємо мінус 2n у квадраті, що ділиться на m плюс n у другому завданні. Це p у квадраті мінус 4p, що ділиться на p мінус 2. І в третьому завданні це в нас одиниця, що ділиться на 1 мінус а у квадраті. І в четвертому завданні 10p плюс 3, що ділиться на 2p мінус 3. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.